17-річний Михайло від народження слабозорий. Хлопець разом зі своїм вчителем музики Олегом Грушицьким грає на барабанах під час семінару з інклюзивної освіти в мистецьких школах, який організували працівники обласного центру народної творчості у Здолбунові. Чому обрав саме барабани?
Ну, тому що класно звучать і взагалі.
Більше ні на яких інструментах не граєш?
Раніше грав на сопілці, на щось, засипав, коли грав.
Я почав займатися з Михайлом. Він грав на сопілці в Юрія Володимировича Пшеничного, а ми з ним вже другий рік, виходить, що граємо на ударній установці, на барабанах. Міша більш так сприймає все на слух. Зір в нього поганий так, але все він сприймає на слух. І коли я йому показую, то він зразу так швидше це все сприймає.
На фортепіано та бандурі зіграла 9-річна Богуслава Делейчук. Дівчинка від народження незряча та має захворювання опорно-рухового апарату.
Сонячний промінчик розбуди дитятко, спонукав він ніжним голосом співати. Помолюсь за маму, помолюсь за тата.
Директорка Центру народної творчості Ірина Рачковська каже, раніше такі семінари провели у Сарненській та Дубенській музичних закладах. Розповідає, що їхній заклад ініціював ряд заходів, які спрямовані на розвиток інклюзивної освіти у мистецьких школах.
Впроваджуємо державну політику щодо безбар'єрності та інклюзії у мистецькій освіті. Сьогодні дуже важливо, щоб діти і дорослі, які особи з інвалідністю, мали можливість і доступ до мистецької освіти. Ми співпрацюємо із мистецькими школами в області, черпаємо їх досвід, тому що вже дехто практикує таку діяльність. Ну і, власне, компонуємо таку своєрідну методичну роботу.
Ірина Рачковська додає, що із 38 закладів початкової мистецької освіти в області третина працює у напрямку інклюзії. Каже, планують провести ще 4 таких семінари у південних районах Рівненщини. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.